Стогне від болю земля, білю душі і печаль на очах. Син України віддав своє життя, тужить батьківщина і у сльозах рідня.
Шановні вчителі, гості, учні, жителі села. Сьогодні ми зібралися разом, щоб вшанувати пам'ять Ігоря Васильовича Хряпи, нашого земляка, випускника нашої школи, який загинув при виконанні військового обов'язку в бою за незалежність та територіальну цілісність України.
Урочистий мітинг з нагоди відкриття меморіальної дошки оголошується відкритим.
Воїн без смертей не буває. Проте кожна мати, відправляючи свого сина у гарячі точки, все ж сподівається, що її дім омине лихо, що її дитина обов'язково повернеться в родину живою та неушкодженою.
двадцять шостого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року страшна і болюча звістка за лічені хвилини облетіла весь Бобровицький район про те, що під час виконання службового обов'язку в селі Водяне Ясинуватського району Донецької області загинув наш односельчанин Хряпа Ігор Васильович.
В одну мить яскраві та різнобарвні кольори осіннього дня стали тьмяними і невиразними. Двері в дім Хряпів розчинила непрохана смерть.
Мамо, не плач, я повернуся весною, у шибку пташиною вдарю твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду.
Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово, матуся, не буде моїм. Прийду й попрошуся у сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою рідненька щемить.
Мамочко, вибач за чорну хустинку, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Ігор Хряпа народився у працелюбній сім'ї, де батько Василь Іванович – охоронник С В К пам'яті декабристів, а мати Валентина Василівна – сільський бібліотекар. Ігор після закінчення одинадцяти класів вступив на заочне відділення Ніжинського педвузу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому — двотисячних роках відслужив у Збройних силах України. другого лютого цього року був мобілізований до армії, а двадцятого червня уже був направлений у зону АТО. десятого вересня цього ж року наш герой відзначив на бойовому посту тридцятип'ятирічний ювілей. На початку листопада повинен був повернутися додому у місячну відпустку. Не судилося. Після смерті залишилася дружина Наталія і двоє маленьких діток – син Олексій та донька Марина.
Пам'ять про нашого односельця, який віддав своє життя за мирне небо над Україною, навіки житиме в серцях рідних, близьких та односельців.
Сьогодні тут присутні гості. Пенюк Олександр Миколайович, депутат обласної ради. Ляховенко Володимир Володимирович, виконуючий обов'язки голови Бобровицької райдержадміністрації. Ткаченко Андрій Леонідович, заступник голови Бобровицької райдержадміністрації. Ляшенко Тетяна Олександрівна, заступник начальника відділу освіти. Папенко Юрій Валерійович, сільський голова. Юрченко Максим Петрович, голова правління С В К пам'яті декабристів. Отець Мирослав та класний керівник Бойко Анатолій Іванович.
Слово надається депутату обласної ради Пенюку Олександру Миколайовичу.